Ми продовжуємо розмову про написання слів іншомовного походження і сьогодні будемо говорити про правило дев'ятки «и», «і», «й» у словах іншомовного походження. Правило дев'ятки стосується в першу чергу загальних назв. Після «де ти з'їси цю чашу жиру», тут саме 9 приголосних, тому правило дев'ятки, перед приголосним ми пишемо «и». Наприклад, директор. Ди входить до правила дев'ятки, далі йде Р і тому голосний И. А також треба запам'ятати, що И пишемо у власних назвах Вашингтон, Жизель, Зигмунд, Пуерто-Рико, Сиракузи, Цицерон, Чикаго, Шиллер. Після «де ти з'їси цю чашу жиру» перед голосним пишемо І, ажіотаж, діалог. Також І ми пишемо на початку слова, наприклад, інженер, у кінці незмінюваних слів таксі, журі, попурі, і після інших приголосних, які не входять у фразу «де ти з'їси цю чашу жиру», наприклад, гігієна. І знову є слова для запам'ятовування. Це власні назви Арістотель, Грім, Дідро, Дізель. Зверніть увагу, прізвище через «і» пишеться, а загальна назва дизель пишеться через «и». Занзібар, Зімбабве, Міссісіпі, Сідней, Одіссей, Россіні та інші. Після інших приголосних, тобто тих, що не входять у фразу «де ти з'їси цю чашу жиру», ми «и» пишемо у давно запозичених словах. Їх також треба запам'ятати. Бурмистр, вимпел, єхидна, імбир, кипарис, лиман, лимон, миля, нирка, спирт, химера, скипидар та інших. У запозиченнях зі східних мов башкир, гиря, кисет, кинджал, калмик. І у церковних словах єпископ, мирта, митрополит. А «і» ми пишемо у власних і загальних назвах після інших приголосних, тобто не після «де ти з'їси цю чашу жиру», архів, Берлін, біт, гігабайт і інших. Потренуйтеся, будь ласка, відсканувавши цей QR-код.